на жаль, таких історій буде ставати дедалі більше, тому що вся наша інфраструктура, вона дуже стара, і ми її недофінансовуємо. До речі, ще одна причина – це те, що ми мало грошей вкладаємо в експлуатацію, тобто ми не відновлюємо гідроізоляцію тоді, коли це робити ще не пізно. Ми не замінюємо пошкоджені вузли, ми чекаємо, поки вони повністю вийдуть з ладу на всіх конструкціях. Тобто це хронічне недофінансування експлуатації. От, і у нас два мости знаходяться в непрацездатному стані, у нас купа розв'язок знаходиться в п'ятому непрацездатному стані. І знаєте, в, так, щоб трошки, можливо, не заспокоїти, якщо все піде по не дуже гарному сценарію, а наші споруди деякі тримаються вже на останніх запасах міцності, які туди заклали проєктувальники. Так от, якщо це буде, ну, певні випадкові події е, спрацюють, то ми можемо побачити геометричну прогресію в плані відмов певних конструкцій і елементів. Тобто не поступово, типу, що от однаково приблизно кількість конструкцій там щодня, щомісяця, щороку виходить з ладу і потребують ремонту, а відповідно ця кількість може збільшуватися суттєво. Де шукати на все це гроші – це відкрите питання. Ну і відповідно, якщо перекрити двадцять відсотків транспортної інфраструктури міста Києва, тоді відповідно і півтори години на одну поїздку може для нас здаватися цілком прийнятним варіантом.